А душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Ваші бурхливі оплески! Степан Химин! Прекрасно, дякуємо, дякуємо. Дякуємо вам. Ну що,
Дякуємо щиро, Степан Химич.
давайте ще поаплодуємо. Неймовірний талановитий хлопець з прекрасним голосом, справжній козак України. Ну що ж, ми продовжуємо, дорогі друзі, наш благодійний захід. Наголошуємо, що ось тут, посередині цієї чудової площі, знаходиться скринька, в яку ви можете пожертвувати е, гроші для Збройних сил України. І Світлана хоче зауважити, що ці кошти будуть використані на авто для Зе Се У. Адже ми завжди дивимося, які найбільші потреби зараз у Збройних силах, а авто дійсно рятує нашим хлопцям життям на передовій.
Так, справді так. І ще нагадую, хто тільки підійшов до нас, що у нас сьогодні благодійний проект «Український пісенний фронт», бо українська пісня – це є душа нашого народу. Вона завжди поруч із нами в часи радості, в часи смутку. І сьогодні вона звучить. Вона звучить не тільки в Україні, а звучить в цілому світі. Бо найбільше, чого бояться наші прокляті сусіди, москалі, це є українська мова, українська культура, українська пісня, яку вони хочуть знищити, але їм цього не вдасться ніколи. Бо українська пісня проростає в наших серцях крізь віки і лунає голос роду нашого і народу на цілий світ. І сьогодні запрошуємо наступного нашого виконавця, чарівну, красиву, талановиту. Зустрічайте, Світлана Добрянська!
Зустрічайте, Світлана! Ваші оплески, друзі, давайте поаплодуємо ще, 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 ще!
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру зорі, аби він не став до днини, щоб летів на вільних крилах, на кучері діброви, і дізнав, де моя мила, карі Очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов та журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Тиха вода, тиха вода, не любе, а мене вночі, а мене вночі, синьоокий лебідь жде. Кличе лебідь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш воду, не ходи у воду, ні одні високі, не загубиш воді. Та вода кохання, чиста як світання, то не